Мистецтво і війна – поняття, які на перший погляд здаються протилежними полюсами. Втім, місцеві митці вкотре доводять, що в часи випробувань ці два полюси притягуються. У музеї мистецтв Прикарпаття промо-колекція живопису та графіки 10 художників станіславського феномену. Невдовзі 27 художніх творів презентують на благодійному аукціоні.
Ця виставка організовувалася так спонтанно, швидко. Ідея прийшла після того, як ми побували на аукціоні в сім'ї Горалів, який відбувся, і зібралися в компанії, були художники, митці, і вирішили, що чому б нам не зробити таку теж виставку, і ми її робимо таку тематичну. Це художники станіславського феномену. Вирішили, що якраз ці художники заслуговують на те, щоб виставитися, і вони проявили ініціативу виставити роботи на аукціон і всі кошти передати на потреби ЗСУ.
Громадський активіст Анатолій Пастушенко вже багато років поспіль допомагає художникам організовувати виставки. Вважає, справжні митці не займаються рекламою своїх творчих робіт, а просто малюють.
Ця виставка цікава мені цим, що фактично всіх цих художників я особисто знаю. І оскільки я давно люблю мистецтво і давно збираю роботи, тут виставлено 10 художників, які мені всі відомі. І я, наприклад, в моїй колекції домашній є роботи 7 художників. Тільки 3 художників з цієї колекції я не маю.
Мольберти й пензлі – своєрідна зброя у боротьбі за нашу українську свободу і незалежність. Виставляючи свої полотна на аукціон, художники не лише дарують частку власного таланту, а й безпосередньо підтримують наших захисників на фронті.
Справа в тому, що вже не ми перші, і митці з усіма разом страшенно бажають підтримати Збройні Сили України. Безумовно, я буду дуже задоволений, якщо хтось вкладе гроші в мої роботи, і ці кошти будуть перечислені на будь-яку підтримку нашим воїнам.
Армія зараз потребує допомоги фінансової і різноманітної. І якщо я можу якимось чином докластися до цього, то я завжди готовий це зробити. Чому ці роботи? Не знаю. Тут, коли ознайомлювався з працями інших художників, які вони пропонували для виставки, мені здалося, що, власне, ці речі, які зроблені колись в 90-х роках, будуть зараз актуальними для того, щоб показати їх в музеї, які могли б і знаходитись в музейних колекціях.
Виручені кошти з аукціону мистецька десятка передасть на потреби бійців ТРО. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.